Страшно просто, это очень опасно. И она упала, кстати, прямо на том месте, где ходят люди. И тут э, центр, здесь дети, университет. Я вообще удивляюсь, как Бог сохранил от того, что никого не убило.
Моторошно тим, хто знає про падаючий фасад, проте переважна більшість перехожих, заклопотані своїми справами, навіть не підозрюють про небезпеку над їхньою головою. Мешканець будинку Олександр показує геть зігнуті залізні перила його балкону.
Перший випадок був на початку весни. Впала глиба дуже великої, такої, я не знаю, де кілограм під сто, напевно. Е, Обвалилася на парапет е, балкона. Вийшов на балкон, подивилися, що там жінку чуть не вбило. А другий випадок був, коли діти йшли до школи десь перші дні першого вересня.
Зовні гори фасад, а всередині вологі стіни, котрі доводиться ремонтувати за власний кошт. Наразі Андрій Олесєвич та його сусіди запасаються терпінням та грошима, адже вивезти все, що залишилося від фасаду, також їхній клопіт.
Кілограмів двісті. Кілька мішків обваленого цього. Оце все обвалюється і сам піддашок, і стіни.
До того ж, цей будинок – та перлина, котрою приваблюють туристів і котру, на жаль, соромно показати.
Він попадає в камери всіх наших туристів. Сьогодні він знаходиться на куті містобудівної домінантою являється і також буферній зоні об'єкта ЮНЕСКО, тому ця будівля має першочергове значення.
Попри це, всі звернення мешканців будинку до працівників ЖРЕПу і до керівництва Шевченківської райради не дали результату. Олександр показує офіційну відповідь, що до двадцятого вересня всі ремонтні роботи мали завершитись. Але...
Чому вийшла така затримка? Це пояснюється з величезними затримками в проплатах органами державного казначейства. Фінансування проведено, але держав... органи державного казначейства не провели розрахунки з підрядними організаціями за виконані роботи.
Олександр Бурак каже, що руйнування гори фасаду відбувається через погану роботу водовідвідної системи. І цей будинок не одинокий. двісті шістдесят мільйонів гривень потрібно, аби привести до ладу подібні будівлі лише Шевченківського району Чернівців. Виділено всього півтора. Небезпечні для городян споруди – проблема не лише столиці Буковини. Трагічний випадок, котрий цьогоріч трапився у кримському санаторії, коли через аварійний балкон загинула дівчинка, показав, наскільки вона серйозна. Між тим, мешканці цього будинку мають намір і надалі штурмувати різноманітні установи, аби відстояти своє право на спокійне життя. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.